Ось такий у нас апаратик. Це є офтальмоскоп, прямий офтальмоскоп, Хайне фірма під номером двісті він іде. Є, він має багато фільтрів різних, от є секторальний, є синій фільтр, в великому збільшенні, меншому. Навіть можна дивитися патологію рогівки, отут в ньому є, не всіх є. Якщо якась є патологія рогівки, ну часто це у дітей таких важких, що ми можемо подивитися набряк, якщо пошкоджена рогівка, дуже є дітки важкі з грибковими інфекціями, це вони знаходяться в реанімаційному відділенні. І подивитися, наскільки пошкоджена сама рогівочка, тому що вона досить таки проблемно, проблемно лікується, важко лікується. І ми можемо подивитися і діагностувати, що далі робити з цією дитинкою, я, я, і куди її направляти, яке лікування. І багато фільтрів, плюсові, мінусові фільтри, тобто ми можемо збільшувати. От я дивилася на великому збільшенні, потім, якщо мене щось цікавить, якась окрема, тому що ви розумієте, око дуже маленьке, ми дивимося все в збільшенні. І можемо збільшувати собі от окремий сектор, подивитися в максимально великому збільшенні, ну, на, на досить високому рівні. От, от такий у нас є апарат. Вони не можуть дивитися нам так прямо. Вона мені допомагає, відкриває верхні повіки, так, щоб можна, очки дитинки закапані перед цим, мідріаз максимально. Я ще швиденько подивлюся. Ми дивимося сітківочку. Чи-чи-чи-чи-чи. Діткам не завжди це подобається, тому що ми світимо їй в очки і ще і при цьому тримаємо. Чи-чи-чи-чи. І при цьому ще відкриваємо механічним способом повіки. Але нам це потрібно для того, щоб оглянути сітківочку. Все, все, закривай, закривай. Сітківочку і основні частини очного дна. Це дві зорового нерва, судини і саму сітківочку. У таких діток, які народилися недоношеними, у них зазвичай сітківка є ще не зріла, тому що сітківочка дозріває десь сорок два тижні, дитинка народилась тридцять два тижні, сітківка вона вже сформована, але є ще не зріла. Нам це важливо, тому що е, от даний апарат, який нам подарували, він дає нам можливість гарно оглянути структуру очного дна. Тут високоякісна оптика, багато фільтрів, які дають можливість лікарю деталізувати. От окремі, от є в дитинки, може бути десь на периферії або окрема частина сітківки є ще не зріла. І даний апарат нам дає можливість чітко деталізувати, там, змінити фільтр, чи збільшити е, діоптрійність, чи ну, змінити е, собі е, положення офтальмоскопа, і ми можемо більш детально сказати дану, про дану патологію. Якщо вона є, якщо виявили в ранніх етапах таку патологію, ми можемо швидко пролікувати дитинку, направити на лікування і тим, тим самим забезпечити те, що дитинка буде здорова, розвиватися правильно.
що хотіла сказати, розвиватися правильно, і це нам дає можливість попередити от ту саму ретинопатію, сліпоту новонароджених, яка є най, такою глобальнішою проблемою діток недоношених.
Ми зараз оглянули відразу.
Да, ми оглянули, ми побачили, що дитинка розвивається правильно, ми дивилися її в тридцять два тижні, за три тижні ми, ми оглядаємо дитину через тиждень, через дві недільки, в залежності від стану. Тепер ми маємо можливість сказати чітко, що дитинки сітківка за допомогою цього апарату ми оглянули повністю і, і знаємо, що сітківочка розвивається правильно, судинки правильно, диск, тобто сітківочка дозріває. І ми мамі потім порадимо, через який час потрібно знову прийти на огляд. І так, таких діток спостерігають в середньому раз в три-чотири місяці до півтора-двох років, в залежності від стану дитинки, тому що такі дітки народжуються інколи іще супутні патології зору, за якими мами, мамам треба казати, щоб вони частіше зверталися до лікарів і не пропустити, ну, жодної патології, тому що зір для дитини, ну, це най-, найважливіший, один з найважливіших органів, який забезпечить подальший розвиток і життя дитинки.